Добрий день, малята! Рада всіх вас вітати. Послухайте, будь ласка, вірш. Спить старий сердитий сом. Сниться йому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Який звук постійно повторюється у віршику? Так, звук С. Давайте промовимо, промовимо цей звук. Губки посміхаються, а язичок за нижніми зубками. Промовляємо С. Діти, а чи можемо ми проспівати цей звук? С, С, С. Ні, не можемо проспівати. При вимові цього звука нам заважають і зуби, і язичок. Він промовляється коротко, відривчато. То який же це звук? Так, приголосний. Послухайте загадки. Зроблений він з молока, має тверді він бока, в ньому так багато різних дір. Здогадались, що це? Сир. Наступна загадка. Напій віджатий соковитих томатів, яблучок стиглих, груш засмаглих, ягід рубінових. Він багатий вітамінами. Що це? Так, сік. Молодці. А тепер робимо звуковий аналіз слів відгадок. Промовляємо слово сир. Який перший звук? С. Який він за вимовою? Так, приголосний. Якою фішечкою позначимо? Так, одною рисочкою. Наступний звук сир. И. Який він за вимовою? Голосний. Якою фішкою позначимо? Кружечком. Останній звук сир. Який звук? Приголосний. І позначаємо його одною рисочкою. Наступне слово сік. Який перший звук? С. Цей звук який? М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук К.
Який це звук? Твердий приголосний. І позначаємо одною рисочкою. Скільки звуків у слові сир? Три. А скільки звуків у слові сік? Теж три. Скільки складів у кожному слові? Один. Чому? Бо лише один голосний звук. Давайте з вами пригадаємо слова зі звуком С та звуком С. Погляньте на ці картинки. Потрібно визначити в назвах цих предметів місце звука С, С та знайти відповідну схему. Перше слово – насос. В цьому слові два звука С посередині і в кінці слова. Наступні слова – пес, гусак, сім'я, лось, місяць, сорока. Визначіть самостійно, до якої схеми відноситься кожне слово. А зараз зробимо гімнастику для очей. Слухайте уважно і повторюйте рухи очима. Оченята роблять вправи вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. На письмі звук С та С позначаються однією літерою, ось такою великою та маленькою. На що ж вона схожа? Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. А ще нам буква С нагадує півбублика, підкову, шматочок сиру. А тепер читаємо склади. Верхній рядочок зліва направо. Ас, ус, ос, ис, іс. Нижній рядочок. Са, су, со, си, сі. А тепер спробуйте самостійно прочитати.
Читаємо слова. Перший стовпчик зверху вниз. Сам, сом, син. Другий стовпчик. Ніс, сон, сім. Спробуйте самостійно. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Пес, порося, мишка, віслюк. Хто зайвий? Мишка. Чому? Бо в слові мишка немає звука сі, с. Далі самостійно. Діти, ви молодці! Всі завдання виконали. До побачення!